Так. Ось приїхало таксі до нас. Хлопців привезли. 95-та бригада. Ось командир хоче сказати пару слів.
Ще таке таксі до нас не приїжджало. Це цей підрозділ, з яким ми практично з перших днів війни.
Початку Практично, так.
Перший раз ми приїхали, це було 7 березня 2022 року. Не було ще такого разу, що ми в цих краях до них не заїхали, приїхали. Але в цей раз ми приїхали. Я не можу сказати, що це подарунок, і не можу сказати, що це допомога. Це необхідна річ для виживання наших бійців і необхідна річ для знищення орків, знищення ворога. Ми привезли Mavic 3T. Хочемо йому Да, передати.
З тепловізором.
Це вона і коштовна річ, хоча це розходники. Є така компанія Parklane Україна і моя близька знайома Лариса Міхненко, які змогли допомогти оплатити цю річ. Зараз я хочу це просто передати, щоб ви бачили, що воно йде з рук в рук, воно йде по призначенню. Сподіваюсь на подальшу співпрацю. І якщо я попросив Mavic, значить, нашій арті потрібні очі. Долучайтесь, допомагайте. Хлопці, це ваше. І ще обіцяю, тільки цей Mavic буде знаходитись на позиціях, хлопці теж вам напишуть привітання, щоб ви розуміли, що воно попало в руки і що воно виконує роботу По знищенню ворога.
Саме по призначенню.
Слава Україні, хлопці!
Героям слава! Разом до перемоги, не зупиняємося, працюємо.